Дорогі віддані, прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо перший вірш 7 глави Бхагавад-гіти, глава 7, яка зветься «Знання Абсолюта». Середні глави Бхагавад-гіти з 7 по 12 присвячені саме бхакти-йозі. Звісно, послання бхакти-йоги пронизує всю Бхагавад-гіту і насамперед усі пояснення до усіх 700 віршів Шріли Прабхупади. Проте у главах з 7 по 12 бхакти-йога найбільш яскраво підкреслена як найважливіший процес, який є незалежним і водночас дозволяє людині досягти мети усіх інших процесів, що стосується задоволення чуттів, і карми, і г'яни, аштанга-йоги. Тобто ці глави підносять хвалу бхакті. І як з чого починає Крішна, розповідаючи це знання Арджуні, ми сьогодні прочитаємо у першому вірші 7 глави. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Мая сакта манах партха, йогам юджан мадашеха, асамшаям самаграмам, ятха гясяси тачрину. Шри Бхагаван Вача, Мая сакта манах партха, йогам юнджан мадашеха, асамшаям самаграмам, ятха гясяси тачрину. Шри Бхагаван Вача, Мая сакта манах партха, йогам юнджан маташеха, асамшаям самаграмам, ятха гясяси тачрину. Верховний Бог Особа сказав: а тепер, сину Прітхи, вислухай, як практикуючи йогу, з повним усвідомленням мене і розумом, прив'язаним до мене, ти зможеш пізнати мене цілковито і бути вільним від сумнівів. Верховний Бог Особа сказав: а зараз, сину Прітхи, вислухай, як практикуючи йогу з повним усвідомленням мене і розумом, прив'язаним до мене, ти зможеш пізнати мене цілковито і бути вільним від сумнівів.
Трохи прокоментую санскрит цього вірша. Шрі Бхагаван Увача, Верховний Господь сказав: Майя сакта мана партха йогам юнджан мадашеха асам шем саваграмам ятха г'ясісі тачину. І ми зазвичай кажемо, яке дієслово є в вірші, щоб від нього відштовхуватись. І тут дієслово в кінці чріну, точніше шріну, шріну. За правилом санки воно в вірші як чріну, але шріну, шріну від шраванам, шру, слу, так, що означає слухати. Будь ласка, слухай. Слухай, що каже Крішна. Крішна каже, слухай, як ятха гясясі, гясясі означає зможеш пізнати. Гя, гя від гяна, знання. Гясясі – майбутній час. Як ти зможеш пізнати кого? Мене, мам. Як пізнати? А сам шиям самаграм. Самаграм означає у всій повноті, повністю, інтегрально, цілковито, як тут перекладено. А сам шаям, сам шая сумнівів, а сам шая, не маючи жодних сумнівів. Так? І що ж для цього треба зробити також, одразу каже Крішна в цьому вірші. Йогам, йогу, юнджан, практикуючи. Юнджан і йога – це однокорінні слова. Юдж – мати зв'язок, встановлювати зв'язок. Тобто йогам юнджан, практикуючи йогу, у якому стані? Як практикуючи йогу? Можливо, як казав часто Шрила Прабхупада, затискаючи ніздрі і дихаючи рівно. Ні. Май асактамана. Асактамана означає прив'язуючи розум. Асактамана означає прив'язуючи розум, маї означає до мене. Прив'язуючи свій розум до мене. Тобто, іншими словами, спрямовуючи розум на мене, занурюючи розум у мене, а також мат ашеха, ми знаємо слово ашеха, притулок, мат ашеха, приймаючи в мене притулок, каже Господь. Тобто я тобі розповім, як ти зможеш пізнати мене, ятха, як ясясі, пізнаєш мам, мене, а сам шеєм, без сумнівів, самаграм повністю, мая сактамана, прив'язавши до мене свій розум, йогам юнджен, практикуючи йогу, мається на увазі бхакти йогу, мат ашеха, як практикуючи йогу, повністю приймаючи в мене притулок. Тобто тут кожне слово дуже-дуже важливе, і Крішна, але навіть ключовим, як тут ми почуємо зараз у поясненні Шрили Прабхупади, є шріну, тобто слухай. Це не просто слухай про те, як і все попереднє, що було у вірші, що є дуже важливим, а також це вказано на слухання як на найважливіший процес відданого служіння, шраванам. Тобто все починається зі слухання.
Шри Бхагаван увача Майя сакта манах партха йогам юнджан маташеха асамшаям самаграмам ятха гясяси тачрину. Верховний Бог Особа сказав: а зараз, сину Прітхи, вислухай, як, практикуючи йогу, з повним усвідомленням мене і розумом прив'язаним до мене, ти зможеш пізнати мене цілковито і бути вільним від сумнівів. Давайте прочитаємо пояснення Шріли Прабхупади. Чи воно велике? Таке середнє. Добре? Можливо, ми прочитаємо, наскільки зможемо, прочитаємо. Матаджі Зінаїда, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можна вас попросити прочитати перший параграф?
Дякую. Дякую, Харе Кришна, дорогі віддані, прийміть мої поклони. У сьомій главі Бхагавад-гіти вичерпно пояснена природа свідомості Кришни. Кришна сповнений усіх надзвичайних щедрот, і тут змальовано, як саме він проявляє ці щедроти. У цій главі також описано чотири типи удачливих людей, які приваблює Кришна, і чотири тих невдах, які ніколи не звертаються до нього.
Дякую вам.
А далі не треба.
Ну, я думаю, що можна продовжити, тому що тут невеликий коментар.
У перших шести главах Бхагавад-гіти живу істоту було описано як нематеріальну духовну душу, здатну піднестися до рівня самоусвідомлення за допомогою різних систем йоги. Наприкінці шостої глави було сказано, що неухильне зосередження розуму на Крішні, або, іншими словами, свідомість Крішни є найвищою формою йоги. Пізнати абсолютну істину в усій її повноті можна лише тоді, коли розум зосереджений на Крішні, і ніяк інакше.
Чудово, дякую вам.
Харе Кришна.
І до кінця, дякую, до кінця наступного параграфа. Віктор Прабху може попросити вас, будь ласка, прочитати.
Так, дякую за можливість. Осягнення безособистісного брахмаджоті або локалізованої параматми – це недосконале знання абсолютної істини, бо воно часткове. Довершене та наукове знання – це Крішна, і особі, яка перебуває у свідомості Крішни, відкривається все. Людина, котра сповнена свідомості Крішни, знає, що Крішна, без сумніву, є остаточним знанням. Різні ж системи йоги – це лише засоби для досягнення мети свідомості Крішни. Той, хто звертається до свідомості Крішни напряму, природним чином пізнає і брахмаджоті, і параматму. Практика йоги свідомості Крішни дає досконале розуміння всього, а саме абсолютної істини, живих істот, матеріальної природи та їхніх проявів з усіма невіддільними атрибутами.
Дуже дякую. Різні системи йоги – це лише засоби для досягнення мети свідомості Крішни. Тобто ми не відкидаємо різні системи йоги, ми використовуємо їх, вони можуть бути досягнуті. Елементи г'яни, аштанги йоги, звісно, карми, тобто діяльності певної, вони є в свідомості Крішни, але вони мають бути допоміжними. Дуже, як на мене, дуже важливо. Я ще, <laughs> слухаючи це пояснення, як ви зараз читали, подумав, що зараз такий бум навколо штучного інтелекту, але він ніколи не допоможе нам у розвитку нашої свідомості і ніколи не замінить свідомість людини, проте може бути засобом для досягнення певної мети. Так само це така містична здібність Калі-юги, засоби штучного інтелекту. Добре. А ось у нас є такий чудовий абзац. Можливо, Вішваджит Прабху, ви могли б прочитати, будь ласка.
Харе Кришна, дорогі преданные, примите поклоны мои, пожалуйста. Тому потрібно розпочати заняття йогою так, як про це сказано в останньому вірші з 6 глави. Зосередити розум на Крішні, на Всевишньому, стає можливим, якщо ми стаємо на шлях рекомендованого відданого служіння, яке здійснюють 9 різними способами, з яких шраванам або слухання є першим і найважливішим. Саме тому Господь каже Арджуні: «Тач хріну», тобто «слухай мене». Нема нікого авторитетнішого за Крішну, і тому, слухаючи його, жива істота отримує найкращу нагороду освідомити Крішну. Отже, необхідно вчитися безпосередньо у Крішні або ж у чистого відданого Крішни, а не в тих вискочок невідданих, що хизуються академічною освітою.
Чудово, чудово, дякую.
Харе Кришна.
Дякую, Вішваджит Прабху. Тобто слухати або у Крішни, або у чисто відданого Крішни, але не в тих вискочок невідданих. До цього Шрила Прабхупада ще називав їх невдахами, здається, в цьому поясненні. Тобто, знову ж таки, процес слухання, так? Ну, добре, ми підсумуємо ще пояснення трохи пізніше. Хто ще бажає почитати, якось проявіться, якщо у когось ще є бажання почитати пояснення. А, до речі, у нас зараз тут цитата. Шрила Прабхупада повністю наводить 5 віршів, 5 віршів. Так, 5 віршів з другої глави першої пісні Шримад Бхагаватам. Дозвольте, будь ласка, я їх прочитаю. Дуже відомі вірші про важливість процесу слухання, про те, що все починається з процесу слухання. Якщо це процес правильний, то яких наслідків, позитивних наслідків це призводить.
Шринватам Свакатхах Кришнам Пунья Шравана Кіртанам Хридантастхо Хабадрані Відуноті Сухрит Сатам. Якщо знаєте ці вірші, можете також у себе з вимкненим мікрофоном повторювати. Нашта праєш абадришу нітям бхагавата севая Бхагаватюттама шлоке бхактир бхавати найштики Тадараджас тамо бхава камалобадаящає Читайтар анавідхам схітам сатве прасідаті Евам прасанна манасо бхагават бхакти йогатаха Бхагавататва вігьянам мукта сангасья джаяте Бідяте хридая грантиш чидянте сарва самшагам кшенте чася кармані дрішта іватманішваре. Ось такий подарунок зробив Шрила Прабхупада, навивши всі ці вірші. Тобто в них закодовані всі сходинки, всі 9 основних сходинок, а навіть Вішванатх Чакраварті каже, що і не 9, а 14. А щоправда, 14 з попереднім 16 віршем тут присутні. Слухати про Крішну з ведичної літератури або ж чути безпосередньо його самого через Бхагавад-гіту – це вже праведна діяльність. Господь Крішна, який перебуває в серці кожного, діє як доброзичливий друг і очищає відданого, що постійно слухає про нього. Таким способом відданий природно розвиває трансцендентне знання, що дрімає в ньому. У процесі слухання про Крішну з Бхагаватам або від відданих у ньому міцніє бажання віддано служити Господу. Вдосконалюючи своє віддане служіння, учень звільнюється від гун пристрасті та невігластва, і так матеріальна хіть і пожадливість зменшують свій вплив на нього. Очистившись від цих нечистот, жива істота утверджується у стані чистого добра, стає просвітленою відданим служінням і досягає досконалого розуміння науки про Бога. У такий спосіб бхакті-йога розрубує тугий вузол матеріальних прив'язаностей і дозволяє одразу ж досягти стадії асам-шаям самаграм, осягнення верховної абсолютної істини Бога-особи. Чудово! Шрила Прабхупада майже послівно наводив переклад цих віршів з Бхагаватам, але в кінці вставив, що на самому кінці, повністю розрубуючи тугий вузол матеріальних прив'язаностей, це те, що з вірша 7.1 сьогоднішнього Асам Шаям Самаграм. Без сумнівів, так, дійсно, там же є слова Чід'янте Сарва Самшеха, що означає розрубуються усі сумніви. А у вірші сьогодні Асамшаєм, поза сумнівами.
Тому дійсно, я багато разів читав пояснення до цього вірша, але я якось не вдавав цьому, не приділяв увагу, тому що Шрила Прабхупада тут так їх він поєднав насправді з віршами Бхагаватам. Отже, науку Крішни можна осягти лише слухаючи, що каже Крішна або його відданий, який перебуває у свідомості Крішни. Тобто, який перебуває у системі авторитетної, є ланкою парампари. Чудово. Тобто, ще раз підсумовуючи, Шрила Прабхупада каже, цікаво, що Шрила Прабхупада двічі, я нарахував двічі, Шрила Прабхупада сказав, що цей вірш продовжує попередній вірш, це останній вірш 6 глави, який ми читали минулого разу, 6.47. Йогі нама писаруша мадгатанантаратмана шадаван баджате йомам самаюкта тамаматаха. Там було сказано, що краще з йогів – це той, хто сповнений віри слугує мені, повністю присвячує мені свій розум. Так? Мадгатанантар Атмана, ми тоді казали, що Мадгатанантар Атмана, тобто з усім своїм внутрішнім єством, так би мовити, тобто з всім серцем слугуючи Господу. Шрила Прабхупада тут каже двічі, що це, так би мовити, продовження цього вірша. І вірш здавався би так, можливо, таким просто вступним. Проте Шрила Прабхупада тут робить головний наголос на слові шріну, тобто слухай. Постарайся почути. Послухай, почуйно, <laughs> послухайно. Тобто слухай. Шрила Прабхупада розвиває цю ідею. Я подивився так пояснення ачарів на цей текст, але, здається, лише Шрила Прабхупада будує коментар навколо цього слова шріну. Тобто слухай, і це як головний елемент відданого служіння. Шрила Прабхупада каже, що є 9 процесів, звісно, 9 головних процесів, проте шраванам є головним з них. Якщо ми не будемо слухати від Господа або його авторитетного представника системи парампари, то ми не зможемо зрозуміти, кому ми служимо, хто він такий. І тут Шрила Прабхупада каже, що, ну і Крішна каже, що слухаючи з належного джерела, ми повністю усвідомлюємо Крішну без сумнівів. Логікою неможливо осягти Крішну. Якщо нам кажуть, а чому Крішна Бог, або ще щось, це неможливо, це неможливо пояснити, не маючи певного духовного досвіду. Лише коли у людини є цей прямий досвід, вона може отримати, вона розуміє Крішну. Як казав Гопінатх Ачар'я у своїй славетній дискусії з Сарвабхаума Бхаттачар'єю. Тобто, коли людина вже побачила сонце, вона вже, до речі, де воно? Що сьогодні не видно. Коли людина вже побачила сонце, то в нього вже не, в неї вже немає сумнівів щодо існування сонця, що сонце світить, дарує тепло і так далі.
Тобто, і це так само розуміння Крішни приходить через слухання. Слухання чистого відданого – це питання досвіду. Це питання досвіду, який знаходиться поза логікою, хоча логіка може допомагати в поступовому процесі осягнення. Проте головний досвід він приходить безпосередньо, із серця в серце. Шрила Прабхупада вказує на це, кажучи, коментуючи це слово «шріну» – слухай. Тобто це приходить через слухання. Я слухав кілька лекцій Шріли Прабхупади на цей текст. До речі, я коли ще давно почув, що Шрила Прабхупада дав найбільшу кількість лекцій саме на цей вірш, на вірш 7.1. І я чув таку цифру, це було років 10-12 тому, що це було, Шрила Прабхупада дав 15 лекцій на цей вірш. Я розмовляв, у нас на Намахаті цього тижня був Ладвамша Прабху, учень Шріли Прабхупади, і він сказав, що я прослухав багато лекцій Шріли Прабхупади на вірш 7.1, ми якраз розмовляли про цей вірш. Він сказав, Шрила Прабхупада дав, мабуть, 50 лекцій на цей вірш. Я кажу, ні-ні, Ладвамша Прабху, Шрила Прабхупада дав лише 15, теж багато, найбільше лекцій на цей вірш. Але потім я зробив пошук і виявив, що Шрила Прабхупада дав на цей вірш, на вірш 7.1, 42 лекції. 42 лекції. Кілька з них на хінді, про це не зменшує, так би мовити, важливість. Тобто, ось, давши першу в 68-му році і так далі до останньої 22 серпня 76-го року. Шрила Прабхупада дав найбільшу, ну, я вже не знаю, може і вже і не найбільшу, але 42 лекції можете собі уявити на цей вірш. Я думаю, що це вказує на те, що цей вірш заслуговує на увагу. До речі, я хотів би прочитати англійський переклад Шріли Прабхупади, так для повноти картини. The Supreme Personality of Godhead said, "Now hear, O son of Pritha, how by practicing yoga in full consciousness of me, with mind attached to me, you can know me in full, free from doubt." Full, повністю, free from doubt, тобто звільнившись від сумнівів. Хочу коротко також подивитись, що кажуть наші ачар'ї, коментуючи цей вірш 7.1. А всі ачар'ї, Шрідхара Свамі, ну я ті, кого подивився, Шрідхара Свамі, Мадхусудана Сарасваті, Вішванатха Чакраварті Тхакур, Баладев Відьябхушана, кажуть, як і Шрила Прабхупада, що цей вірш є продовженням вірша чи поясненням на вірш 6.47, попередній вірш 7 глави, 6 глави, останній вірш 6 глави, який був перед цим. Вони всі вказують на зв'язок з ним.
Тобто Вішванатха Чакраварті каже, що треба зосередити розум саме на Крішні, так? Сва-сварупам, на його сварупі, у відначальному образі Крішни. Це означає, це має на увазі Крішна, коли каже на початку вірша слово «маї». Так. Маї Парамешвара, Верховному Господарі. Асактам бути прив'язаним означає абінівіштам, тобто не маючи жодного іншого об'єкту прив'язаності. Мат-ашайо means, означає евашайо ясya ананья шарана, ананья шарана. Тобто не маючи жодного іншого притулку. Коли Крішна каже зосередити розум на мені, прийнявши в мене притулок, це означає, що відкидаються інші притулки. Лише так. А ось що цікаво. Юджан, займаючись йогою, означає аб'яса. Ми знаємо аб'яса, практика, практикуючий бхакти-йогу. Самаграм повністю. Що означає самаграм? Вібуті балайшвар'я ді сахітам. Тобто самаграм означає з моїми шістю щедротами. Сила, знання, красота, багатство, врода, зреченість. Так? Шість. Починаючи з Балайшварії, з сили та Балайшварія. В чому різниця Балайшварія? Сила, могутність. Можливо, це як синонім Балайшварія. Ну, добре. Ну, ще не можу не зазначити, що я коли читав пояснення Шріли Вішванатха Чакраварті Тхакура, я завжди думав, а чому ніколи в своїх поясненнях Вішванатха Чакраварті Тхакур не каже нічого про Господа Чайтанью? Ну, лише у Мангалачарані до пояснення так. В Бхагаватам, ну, зокрема, тих віршів, які напряму кажуть про Господа Чайтанью, в 11-й пісні Бхагаватам він не згадує, в Бхагавад-гіті не згадує, але у поясненні до вірша 7.1 я не можу сказати по-іншому, що Вішванатха Чакраварті Тхакур, ну, я не можу підібрати слово, таке грубе слово, прорвало. І він каже на самому початку пояснення до 7 глави Бхагавад-гіти. Він каже, коли ж я прийму притулок у лотосних стоп Махапрабху, який є найсолодшим океаном милості, повної та сповнені вічного блаженства. Лише тоді я зможу так чи інакше досягти нектар преми, яка затьмарює будь-які види звільнення. Так, він звертається до Махапрабху.
Кріпа Амрітаб'єс, тобто Махапрабху, який до лотосових стіп чараноу, Шаямахе, о, як красиво. Ну, до речі, він каже о множині. Ми маємо прийняти притулок у Махапрабху. Шаямахе – це множина першої особи. Тобто це ми. Ми всі маємо прийняти притулок у чарно лотосових стіп Махапрабху, який є океаном милості. Кріпа Амріта Амбудхі. Боже мій, яке красиве ім'я Махапрабху. Кріпа Амріта Амбудхі. Це означає океан нектару милості. Океан нектару милості. Океан нектару милості. Так, Крита Амріта Амбудхі. Можливо, я трохи відхилився від теми, але не можу просто не сказати. Ну, я теж міг би ще прокоментувати, я читав пояснення Вішванатха Чакраварті, тут дуже багато кількість віршів з Бхагаватам приводить. До речі, у зв'язку з чим він приводить 8, 24, 38. Я якраз читав цей вірш, це з Ліли про Матсья Аватару. Я вибачаюся, але хочу подивитися, в зв'язку з чим цей вірш. Угу. Це Господь відповідає Махараджі Сатьявраті у цьому вірші, що з моєї милості всі знання про мене та інші мої поширення, такі як Матсья Аватара, проявляться у твоєму серці. Уф, ну, не знаю навіть, що ще сказати, багато хочеться сказати, але, можливо, у вас, дорогі віддані, якісь доповнення, зауваження. Будь ласка. Добре, я витримав паузу. То мені часто кажуть, що я перериваю, коли хтось підіймає руку. <laughs> Я схиляюсь перед вашим терпінням, вашою увагою. Давайте прочитаємо ще раз вірш тоді. Я гадаю, що він вартий того. Взагалі, вся сьома глава Бхагавад-гіти – це... Я розмовляв з Садвамші Прабху, він дав неперевершену промову десь у 15 хвилинах на всю сьому главу Бхагавад-гіти. Можливо, варто її викласти. І я зрозумів, що я хочу найближчим місяцем читати, перечитувати саме цю главу Бхагавад-гіти. Шри Бхагаван Увача Майя Сакта Манах Партха Йогам Юнджан Маташеха Асамшаям Самаграмам Ятха Гяся Сітачріну. Верховна Бог-особа сказав: а тепер, сину Прітхи, вислухай, як практикуючи йогу з повним усвідомленням мене і розумом прив'язаним до мене, ти зможеш пізнати мене цілковито і бути вільним від сумнівів. Я ще не сказав, що вважається, що це єдиний вірш з Бхагавад-гіти, з сьомої глави Бхагавад-гіти, який описує саме чисте віддане служіння.
Так, навіть якщо так окинути оком сьому главу Бхагавад-гіти, то так, там є знання про Крішну, є різні процеси, як його можна пізнати. Про це цей вірш, це такий гімн чистому відданому служінню, яке і головному виду чистого відданого служіння, головному процесу – це слухання. Швидше, у вас, здається, вже від екстатичні прояви у камери. <laughs> Дуже дякую. Дуже дякую вам, дорогі віддані, за ваше терпіння, вашу увагу. Я думаю, що я б хотів прочитати наступного разу вірш 7.2. Саме наступний Генам Техамса Вігянам, він є також таким продовженням слів Крішни. Я думаю, ми прочитаємо його наступного разу. Ще раз дуже дякую вам, Ванча Калпатарубяща, Крипа Сіндубі Евача, Патітанам, Паванеб'йо, Вайшнава Б'йо Намо.